Шановні представники ЗМІ, в чому полягає завдання уряду? Завдання уряду полягає в тому, щоб зробити все для зменшення вартості для кожної сім'ї як платіжки, так і витрат на житлово-комунальні послуги. Для того, щоб скомпенсувати тарифи, уряд розпочав широку програму масових субсидій для всіх громадян України. Вже прийшли перші заяви до українських громадян на те, щоб заповнити заяву і отримати субсидію. Займаються цим теплопостачальні підприємства. Нагадаю, що з 90 питань, які були раніше в заяві, зараз залишилось 15. Із декількох десятків документів, які треба було подавати, ми практично повністю забрали бюрократію і спростили цей процес. Людина отримує заяву, заповнює 15 відповідей на 15 питань, відправляє її в соціальну службу, не стоїть в черзі, і соціальна служба самостійно призначає субсидії для громадян. Це перше і основне, чим повинен займатися уряд. Той, хто малозабезпечений, той, кому не вистачає коштів на те, щоб виплатити житлово-комунальні послуги, той отримує пряму субсидію від держави. Загальний обсяг в бюджеті на такі субсидії 24,5 мільярда гривень. Ми вважаємо, що ми можемо покрити субсидіями до 15 мільйонів громадян.